Я перелопатив купу різноманітної ігрової інформації і обрав найцікавішу та найважливішу, на мою думку, звичайно. Про що вам і доповім в цьому вже 85-му випуску ігрових новин. Я вітаю всіх глядачів на каналі Eternal Play UA, мене звати Дмитро. Не забувайте за ваші найкрутіші вподобачки, якщо раптом контент вам сподобався, коментуйте та підписуйтесь і вмикайте дзвоник. Це дуже допомагає розвитку українськомовного контенту. Підтримуйте наших воїнів і загалом не забувайте розгортати допис до відео. Можливо, ви хочете приєднатися до Дискорду, задонатити мені якусь копієчку чи підписатися на Twitch або live канал на Ютубі. Не соромтеся, це не забере у вас багато часу. Всім бажаю приємного перегляду, починаємо. До шведських розробників DICE, які зазвичай є основним локомотивом під час розробки серії шутерів Battlefield, неочікувано приєднаються фахівці з команди Motive Studio, які зробили нещодавно відносно вдалий ремейк першої частини Dead Space. Про це повідомив віце-президент та генеральний менеджер студії Патрік Клаус. Він наголосив, що це, цитата, «важливий період еволюції студії». Серед інших над стрілянкою працюють Criterion Games та Reptile Effect. Виконавчий продюсер франшизи Філіп Дюшарм повідомив, що буде створена нова команда, яка спільно з іншими працюватиме над грою. І таким чином Electronic Arts хочуть спробувати повністю, так би мовити, розкрити потенціал серії. Не знаю, чи варто вам нагадувати, що нещодавно Take-Two Interactive, вони є видавцями GTA, придбали студію Gearbox під час, так би мовити, розпродажу студії від Embracer Group. Але вони купили лише самих розробників Borderlands, а не видавництво загалом. Тому Gearbox Publishing залишається у шведського холдинга. Embracer втратили права на бренд Gearbox, і для того, щоб уникнути плутанини, видавець Gearbox Publishing буде перейменований в Arc Games, тому не заплутайтесь, будь ласка. Цікава штука відбувається, якщо відверто. Генеральний директор сумнозвісної Saber Interactive Меттью Карч, яка має московицьке коріння, я нагадаю для тих, хто забув, у нещодавному інтерв'ю виданню IGN розповів, що українська студія 4A Games перед тим, як стала частиною шведського холдингу Embracer Group в 2020 році, працювала над ще одним IP. Невідомо, що це був за проєкт, але команда геймдизайнерів не мала можливості продовжувати над ним активну роботу, оскільки більшість співробітників була залучена до метро. І увага! Саме сайбери допомогли українцям створити другу групу розробників, які зараз працюють над новою грою.
Відчуваєте сморід лайна, яке намагаються змити з росіянчиків керівники студії? Чи це я тільки один такий йолоп? Тобто саме московити допомогли нікчемним українцям розширити штат співробітників, щоб можна було працювати далі. Я навіть не знаю, якщо чесно, як це коментувати. Давайте подискутуємо з цієї суперцікавої теми в коментарях під цим відео. Також Карч підтвердив, що Beacon Interactive придбає українську команду 4A Games, а сама Beacon – це контора, власником якої є співзасновник Сайберів. Коротше, ті самі яйця, тільки погляд з іншого боку. І я продовжую все ж таки сподіватися, що наші розробники приймуть для себе важливі рішення, врешті-решт відчепитися від цих видавців і почати свій шлях самостійно. А тепер трохи поринемо до новин від Ubisoft. Massive Entertainment разом з французьким видавцем не дочекалися презентації Ubisoft Forward, яка має відбутися в червні, і все ж розкрили дати релізу свого пригодницького екшену у всесвіті зоряних війн Starwars Outlaws. Цій події вони присвятили цілий трейлер, в якому розкрили зав'язку, так би мовити, сюжету та продемонстрували деякі геймплейні уривки. Нагадаю, що гравець візьме на себе роль юної контрабандистки Кей Вес, яка, виконуючи своє чергове брудне завдання, спромогнулася насолити великому ЦАБе, що очолює невідомий кримінальний синдикат. І після цього життя головної героїні суттєво ускладнилося. До речі, у дівчини немає суперможливостей, і вона ніякий не джедай чи нащадок Дарт Вейдера, просто звичайна злодюжка, яка намагається вижити в цьому жорстокому і несправедливому світі. Так от, серед величезної кількості вже існуючих у неї в лапках шанувальників, в цьому переліку опинилися ще й мисливці за головами. І задля того, щоб великий бос від неї відчепився, вона укладає угоди з кримінальним дияволом і має виконати для нього чергове пограбування, яке закручує Кей у новий вир подій. З союзників у протагоністки лише андроїд та дуже мімімішна тваринка на ім'я Нікс, яка вміє красти зброю у ворогів та виконувати нескладні задачі на кшталт увімкнення важелів, натискання кнопок на різноманітних пристроях або відволікання ворогів, поки Кей робить інші важливі справи. Геймерам буде необхідно вступати в бій з представниками різноманітних місцевих банд, імперськими солдатами та з недоброзичливою місцевою фауною на відвідуваних планетах. Подейкують, що у новій пригоді Кей не буде традиційних юбісофтівських аванпостів чи вишок. А що ж тоді буде? Та не може такого бути, я не можу в це повірити. Але про відсутність цієї неймовірної фішки повідомив креативний директор проєкту, розповівши про це журналісту Game Informer Брайану Ши.
Буцімто мапа буде мати туман, який розвіюватиметься, коли гравець прийде в певну локацію. А тепер всі, хто ненавидить юбіків, обережно не плюньте в свій гаджет. Ми всі в курсі, що агресивна монетизація в одиночних проєктах французького видавця має місце бути. Але останнє рішення, мабуть, має перевірити на міцність справжніх фанатів. В Starwars Outlaws буде можливість працювати на відомого Джабу Хата, але таку можливість отримують не всі геймери, а лише тільки ті, хто придбає видання, до якого входить сезонна перепустка, а це Gold та Ultimate Edition, які коштують, увага, 109 та 129 баксів відповідно. Тобто сезонна перепустка разом з серією квестів Jabba Gambit коштуватиме додаткових 60 баксів. Ви що там, трясся, показилися? Навіть не знаю, хто захоче таке купувати. Далі, навіть фізичне видання гри на диску потребуватиме високошвидкісного підключення до інтернету, щоб завантажити всі елементи гри, яких не вистачає. Тоді виникає логічне запитання: нафіга це фізичне видання взагалі потрібно, якщо це просто доступ до гри, і її все одно треба завантажувати з сервера. Таким чином, підбиваючи підсумки, реліз гри запланований на 30 серпня поточного року для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Стандартне видання коштуватиме 70 баксів, люксове 109, а преміальне 100 бляха 29. Але ви можете придбати підписку Ubisoft Plus Premium і пограти в це творіння, не витрачаючи таких шалених грошей. А ще й доступ до гри відкриється на 3 дні раніше за тих, хто купив її за full price. Ну класно ж, правда? Ну а якщо відверто, то поки що зарано робити будь-які висновки. Слідкуємо за подальшою інформацією стосовно проєкту. А для цього не забувайте підписатися на цей чудовий канал та увімкнути дзвоник, щоб не пропустити черговий новинний дайджест або інший крутий відос. Сподіваюсь, що у юбіків не вийде черговий Skull and Bones. Деякий час тому повідомлялося, що Ubisoft закриває сервери і гравці можуть втратити доступ до перегонів The Crew, яку, до речі, купували за гроші на хвилиночку. І тепер ситуація отримала новий виток розвитку. Відтепер гравці не можуть і придбати іграшку в жодному з цифрових магазинів. Сервери будуть вимкнені колись в квітні через, цитата, обмеження серверної інфраструктури та ліцензійних домовленостей. А саму гру буде неможливо запускати без підключення до інтернету. Гравці вже зверталися до розробників, щоб вони зробили патч, який дозволить грати офлайн або створювати власні сервери для багатокористувацької гри. І зараз теж продовжують збирати підписи, щоб керівництво видавця звернуло увагу на їхню проблему. А користувач Sourced Farms у соціальній мережі X повідомив, що проєкт буде вилучений навіть з особистих бібліотек геймерів, бо Ubisoft скасовує ліцензії. Який все це матиме кінець, невідомо, але очевидно, що якесь пограбування відбувається. А ви граєте в The Crew?
Геймери вже багато років чекають ремейку Prince of Persia Sands of Time, і його вже навіть одного разу демонстрували на широкий загал, але кількість критики була такою, що юбіки не наважилися випускати гру в такому стані. В 2022 році було повідомлено, що змінюється студія-розробник, а нещодавно видавець оголосив, що гра пройшла важливий етап. Що це таке, ніхто не знає. А от видання Insider Gaming повідомляє, що гру почали розробляти спочатку. Знову, я так розумію. І зараз проєкт перебуває на ранніх етапах виробництва, тому чекати релізу, скоріше за все, ще доволі довго. І остання на сьогодні новина від юбіків, яка має на цей раз нас трішечки потішити. Умовно безкоштовний шутер Xdefiant отримає офіційну українську текстову локалізацію. Він стане першим проєктом від французького видавництва, в який додали солов'їну. Про це повідомив Андрій Мостовий, один зі співробітників Ubisoft Ukraine Studios. І, можливо, він навіть особисто приймав участь у створенні локалізації і додав навіть скріншот у своєму пості. Андрій повідомив, що 20 квітня розпочнеться стрес-тест серверів, і всі охочі можуть спробувати новий шутан. Тестування триватиме впродовж вихідних. Все це класно, але студія, яка має два офіси в Україні, в Києві та Одесі впродовж багатьох років, до початку повномасштабного вторгнення не зробила жодної гри з українською локалізацією. Чому так відбувається, на вашу думку? 15 квітня розпочалося бета-тестування містобудівної постапокаліптичної стратегії frostpunk 2, прийняти участь у якому можуть всі, хто оформив попереднє замовлення люксового видання проєкту. Польські творці з 11-bit Studios наголошують, що на тестування гравцям буде доступно лише 40% всіх ігрових можливостей, і можна буде спробувати режим Utopia Builder Preview. Випробування завершиться 22 квітня, а реліз гри запланований на 25 липня. Тільки на ПК, але пізніше планується вихід забавки і на консолях. 18 квітня о 21 за київським часом відбудеться презентація нової гри від студії Warhorse Games. Ані розробники, ані видавець Deep Silver, звичайно ж, не розкрили подробиць, про що піде мова. Але гравці вже по опублікованому арту почали активно будувати теорії, що покажуть сиквел довгоочікуваної середньовічної RPG Kingdom Come Deliverance. Але це, звичайно, не точно. Також не забуваємо, що 18 квітня вийде в дочасний доступ Action RPG No Rest for the Wicked від Moon Studios. Поки що грати матимуть можливість лише користувачі ПК, але згодом проєкт добереться і до консолей. Вартість гри наразі складатиме 49 баксів.
Один з користувачів Reddit з нікнеймом 32638272187 повідомив, що буцімто Bungie вже працюють над третьою частиною шутера Destiny. Гра перебуває в розробці під кодовою назвою Проект Payback. За інформацією інсайдера, це буде повноцінна нова частина, в якій творці мають відмовитися від класів, і кожен персонаж зможе отримувати будь-які здібності. Дата релізу, звичайно, поки що невідомо, навіть приблизна, бо зараз всі сили команди налаштовані на роботу над перезапуском шутера Marathon і DLC для Destiny 2 з назвою The Witch Queen. Поки що ця інформація наразі, звичайно, більше ніяк не підтверджується, тому будемо чекати інсайдів від більш досвідчених партизанів. Дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, тицяйте вподобайки. Побачимось в наступному відосі. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!